І місця реально дуже багато, можна грузити сюди все, що угодно. І він, до речі, дуже дешево буде стояти. Проїде не кожен автомобіль. Але цьому SsangYong Korando Sport це під руку, тому що він на двохлітровому турбодизелі з автоматом, з понижаючкою і на гарній високій атешній резині. Це на SsangYong Korando Sport дві тисячі п'ятнадцятого року з турбодизельним двигуном на автоматі. Автомат тут звичайний гідро-, гідротрансформатор на шість, шість ступенів, легкосплавні оригінальні диски. Комплектація в нас дуже-дуже жирна. Він також цепляє комплектацію. У нас тут повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, підігрів руля присутній, мультикермо тут таке красиве, вже нове, тому що автомобіль у нас п'ятнадцятого року, він у нас свіженький. Є подогрів зони дворника, ось подогрів дзеркал і заднього скла, магнітола у нас встановлена велика, камера за-, заднього огляду є. Так, підігріви передніх сидінь, є у нас повний привод, повний привод з, е, з поніжаєчкою, також просто задній привод. Круїз-контроль присутній, автосвітло, автодощ є, підлокітник такий здоровий, міський. Також тут така ніша, хоп, вона відкривається. Машина дуже велика і в машині ехо происходить. За те, що вона дуже велика, прикольно. Також у нас дзеркало з автозатемненням. Є у нас тут бардачок такий здоровий. Позаду у нас також присутні підігріви. У нас, до речі, салон шкіряний з перфорацією, присутні айсофікс кріплення. У нас тут лампочка є така, хоп, вона лед, і спереді також лед. Є такі крючочки тут прикольні. Ну, загалом місце теж нормально тут. З учетом того, що у нас тут будка така, як півмашини. Тепер перейдемо до кузова. Кузов у нас відкривається так. Оп. О, і тут реально дуже-дуже багато місця. І ця кришечка також, оп, відкривається. Прикольно так. І місця реально дуже багато, можна грузити сюди все, що угодно. Я думаю, сюди тону можна засипати без проблем вообще. Прикольно так. І він, до речі, дуже дешево буде стояти. Якщо цікавитесь даним автомобілем, вам він сподобався, ціна його буде одинадцять п'ятсот. Приїжджайте, дивіться та й купляйте. Всім гарного дня!